Так, що розповідати вже?
Да.
Ну то ж окуляри, куди які і що до чого. Ну, будемо їх розподіляти, бо беремо, от ось є такі зазвичай темно-зелені, використовуються для фотоепіляції П Л процедур. Вони для лазеру зазвичай не підходять, ну і крім того, працювати в них незручно, бо вони дуже темні. Окуляри для лазеру, які в них, ну, ми можемо поділити яким чином. Ну, тобто так, полікарбонатні лінзи, вони працюють за счет поглинання енергії лазеру та з лінзами зі скла. Вони працюють за счет відбивання. Тут використовуються скляні лінзи з покриттям. За рахунок цього вони досить прозорі, в них значення В Л Т майже дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто, якщо ви працюєте на діоднику, вісімсот десята хвиля, вісімсот восьма хвиля, для вас це ідеальний варіант, але зауважте, що вони досить важкі в порівнянні з окулярами з лінзами з полікарбонату. Кажуть, що чи є у вас красивіше? Ну, дівчата, дивіться, це засіб захисту очей. Це не для краси, це для здоров'я.